Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Кожному, напевно, цікаво дізнатися, що буде з крипторинком через один рік. Але зробити точний прогноз ну просто неможливо. Ми можемо робити лише свої догадки та сподіватися, що наш прогноз буде близьким до реальності. Якщо одні люди роблять якісь космічні прогнози по біткоїну і говорять, що до кінця року він буде коштувати п'ятдесят тисяч доларів, то інша група людей говорить протилежну думку про те, що ця монета може скоро заскамитись та буде коштувати близько тисячі доларів. Але не варто забувати, що крім головної криптовалюти є інші не менш важливі токени, які теж можуть показувати певний результат. Сьогодні я хотів би розповісти про монету ефір, розповісти, який прогноз роблять експерти по цій монеті, та висловлю свою особисту думку про цю монету. Перше за все, я хотів би взяти під увагу думку експертів. Вони в свою чергу зазначають, що поряд зі зростанням вартості біткоїну, підтриманим прийняттям інституціоналами, очікується і зростання ціни ефіру, оскільки інвестори прагнуть диверсифікувати свої портфелі. Щоб оцінити подальші перспективи ефіру, на фінансовій платформі Finder було проведено опитування серед експертів індустрії, які висловилися за те, що до кінця року ефір може коштувати в середньому дві тисячі чотириста доларів. Глава відділу продуктів криптобіржі S Y F T X Томі Хонан налаштований ще більш оптимістично і прогнозує, що до кінця року ефір буде коштувати дві з половиною тисячі доларів. Він пояснює свій прогноз успішним переходом блокчейна на Proof of Stake, вважаючи, що оновлення зробило ефір більш ефективним і дефляційним, а також підвищило його привабливість як серед роздрібних, так і серед інституційних інвесторів. Оптимістичний прогноз групи експертів не обмежується дві тисячі двадцять третім роком. Вони також прогнозують, що до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року ціна ефіру сягне позначки в п'ять тисяч доларів, а до кінця дві тисячі двадцять третього року шістнадцять тисяч доларів. Прогноз футуриста Джозефа Рачинські звучить ще сміливіше. За його оцінками, до кінця дві тисячі двадцять третього року ціна ефіру зросте до восьми тисяч доларів, а до кінця дві тисячі двадцять третього року ця цифра практично подвоїться і становитиме п'ятнадцять тисяч доларів. Рачинський вважає, що цього року ефір подолає низку перешкод у середі регулювання, що сприятиме його загальному розвитку. Він додав, що незважаючи на короткострокове зростання, реальний ціновий потенціал ефіру буде розкрито тільки через п'ять або десять років. Значна частина експертного обговорення оберталася навколо можливого визнання ефіру цінним папером. Більшість, а це шістдесят сім відсотків експертів, опитаних Finder, не вірять, що комісія з цінних паперів і бірж надасть ефіру статус цінного паперу. Проте одинадцять відсотків з них вважають це ймовірним, а решта двадцять два відсотки сумніваються.
Засновник Seasonal Tokens належить до більшості тих, хто вважає, що ефір навряд чи вважатимуть цінним папером. Він висловив стурботливість тим, що таке рішення обмежить доступ жителів США до технології смарт-контрактів. Керуючий директор Digital Capital Management Бен Річі, який належить до групи експертів із сумнівними передбачуваннями, зазначив, що децентралізований характер ефіру може принести користь криптовалюті. Однак він висловив занепокоєння з приводу зростаючої популярності рішень для централізованого стейкінгу, які здатні становити загрозу для децентралізації мережі. На завершення варто підкреслити, що більшість експертів вважають, що зараз найкращий час для купівлі ефіру. Близько сорока одного відсотка експертів радять зберігати криптовалюту і лише чотири відсотки пропонують її продати. Тож, приблизно така досить позитивна думка складається у експертів щодо цього токену. Особисто я можу, скоріш за все, з ними погодитись, тому як ця помітка в дві тисячі чотириста доларів є досить досяжною до кінця цього року. Я на початку цього відео вже зазначив, що може статися все, що завгодно, і ціна не дійде до цієї позначки, але дивлячись на ту ситуацію, в якій ми зараз знаходимось, то можемо зробити такий досить позитивний прогноз, тому як ніщо не завадить цьому сценарію.
Звичайно.
Звичайно, рішення приймаєте ви самі, та робити точний аналіз, якщо ви вирішили купувати цю монету, слід виключно вам самим. Тому як за свої дії відповідальність несете тільки ви. Тож, діліться в коментарях, яка ваша думка про це все, та будемо слідкувати за цією всією ситуацією разом далі більше.